Епоха інформації та темряви веде вас у галактичний вік нескінченність творці, ми тут заради вас. Ми – творці, ми – колектив нефізичних істот із 12-го виміру, і ми тут, щоб допомогти. Ви зробили величезний стрибок там, на землі, у цьому календарному році 2025-го, і ви продовжите робити величезні кроки вперед, завершуючи цей рік. Ви робите весь цей прогрес завдяки всьому, що піднялося для вас індивідуально та колективно, а не всупереч цьому. Іншими словами, це час, коли ви маєте подивитися на все, щоб повірити, на все, чим ви є як суспільство, на все, що ви зробили, і прийняти дуже важливі рішення перед тим, як рухатися далі у галактичний вік. Вам належить краще зрозуміти себе, і частина цього процесу полягає в тому, щоб подивитися на тіньову сторону себе. Але ви не просто відчуєте багато сорому чи провини в результаті погляду на свою тіньову сторону, на своє тіньове «я». Ви також приймете цей аспект себе як індивідуально, так і колективно. Пробачити, прийняти і співчувати тіні – ось шлях, що дозволить інтегрувати цей аспект того, ким і чим ви є, і рухатися далі. Лише через заперечення або придушення ви тримаєтеся за те, що більше не потрібне або не служить вам. Тому дуже важливо, щоб ви були готові зазирнути всередину на всі частини, на всі аспекти і пам'ятати, що все, що є, не судить. Джерело не засуджує, тому що джерело надто зайняте творінням, любов'ю, вдячністю і розширенням у ще більше того, ким і чим воно є. Отже, коли ви лише звинувачуєте чи картаєте себе, ви не дозволяєте собі стати тими, ким ви насправді є, істотами безумовної любові, вічними і нескінченними носіями світла. Дозвольте всьому піднятися і вийти назовні, але пам'ятайте, що суть не лише в тому, щоб назвати все своїм ім'ям і почати його засуджувати. Суть у тому, щоб визнати, що темрява була необхідною і що вона дала вам чудовий контраст, щоб ви могли чіткіше вирішити для себе, що хочете бути світлом. Вам потрібна темрява, щоб зрозуміти, що світло почувається краще за неї. Вам потрібна темрява, щоб мати причину і можливість пробачити і рухатися далі, без необхідності знищувати, відкидати чи вдавати, що її ніколи не існувало. Це одна з причин, чому ви зараз живете в епоху інформації. Епоха інформації допомагає вам перейти у галактичну епоху, і ви ввійдете в галактичну спільноту, усвідомлюючи свою темряву і приймаючи її як частину себе. Темрява завжди існувала і завжди існуватиме як вибір. Але поки ви не боїтеся її, вам не потрібно взаємодіяти з нею. Поки ви не демонізуєте її, вам не потрібно створювати у своєму житті демонічний досвід. Дозвольте собі рости через ці зіткнення з темрявою, які ви бачите у світі зараз, і ви отримаєте користь від усього цього, адже саме це й було завжди його даром. Ми – творці, і ми любимо вас дуже сильно.